Під ворожим вогнем цієї ночі опинився Харків. Окупанти випустили 9 ракет С-300. Під прицілом була цивільна інфраструктура міста. Про це повідомили в Генштабі. За останньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Але більше деталей стосовно цього можемо уточнити в Олега Синєгубова, голова Харківської обласної військової адміністрації. З нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
І я вас вітаю.
Пане Олеже, будь ласка, на початку просимо вас розповісти про наслідки вчорашнього обстрілу Харкова і області.
Так, дійсно, ми вчора ввечері близько 22-ї години мали масований ракетний обстріл міста Харкова та населених пунктів області. 9 ракет було випущено, це, відповідно, ПЗРК-300. Значить, і досить важко сказати на цей час, що було дійсно метою, окрім, ну, власне кажучи, терору місцевого цивільного населення, тому що ракети влучили у напівпромзону міста Харкова, пошкодили при цьому виключно цивільну інфраструктуру, житлові будинки. Одна ракета потрапила у там просто поміж житлового, тобто кварталу, у безпосередньо дорогу. Ще дві ракети розірвалися просто у повітрі. Ну і крім того, чому масовано? Тому що так само мали одночасно атаку відповідними, тобто дронами «Шахед». Значить, ці ракети, ну тобто ці відповідно бойові дрони, вони частково потрапили у інфраструктуру газовидобування. Всі наслідки були ліквідовані досить оперативно. І наразі наші, відповідно, підрозділи ДСНС працюють над ліквідацією, тобто наслідків таких, ну, тобто там ударів, для того, щоб налагодити надання, в тому числі послуг щодо електропостачання, тому що на тих безпосередньо територіях, де влучила ці, відповідно, ракети, було частково пошкоджено там енергетичну інфраструктуру, там електромережі тощо. Однак досить швидко ми це все відновимо, і мешканці міста Харкова не відчують, тобто наслідків таких.
Ну, це ви зараз говорите про Ізюмський район, напевно, в контексті ударів шахедами. До речі, було повідомлення від вас, що постраждали при цьому кілька людей. Це безпосередньо співробітники цих об'єктів енергетичної інфраструктури, чи це звичайні громадяни, які жили, ну, перебували в своїх будівлях?
Якщо брати ракети С-300 по місту Харкову, так, це було два цивільні мешканці, там незначні, там ушкоджені фактично від скла, да? І одна людина постраждала на цьому об'єкті, там енергетичному, скажімо так, да? Але там так само пошкодження незначні.
Що ж, дякуємо вам, пане Олеже. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами. Говорили про ситуацію в Харкові, про ракетні та дронові атаки по місту та області.